Друзі, всім великий привіт, вітаю на YouTube каналі Азарт. Вибрались ми в ось такий ліс з Андрюхою. Он Андрій, в нього Кощей X45. Я, друзі, буду з квазаром F3. Значить, це ліс, де я знайшов сокиру Київської Русі і спис сармати. Сюльгама залізна в мене ж тут випадала. З Вованом ми тут теж знайшли місце. Були знахідки по залізу Київської Русі. Вирішили ми знову сюди приїхати, трошки пробити, подивитись. Знову буде така розвідка, тому що ліс великий, будемо зараз по ньому ходити, пробувати знайти якісь цікаві місця. І, друзі, позаду мене он є домова яма одна, там друга. Зараз ми їх проб'ємо, подивимось, що вони нам дадуть. Тому, друзі, залишаємось на каналі. Обов'язково ставте лайки прямо зараз. Натискайте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити новинок. Вам не важко, мені приємно. Дякую, друзі, всім за підтримку. Ну, а ми пішли шукати якісь цікаві штучки-дрючки і будемо показувати їх вам. І, друзі, не забувайте допомагати ЗСУ. Карта для допомоги закріплена в описанні під відео. Збираємо зараз кошти на дрон для наших захисників. Тому по можливості, хто має можливість, донатьте. Слава Україні! Так, друзі, он домова яма, а ось, як ми бачимо, схоже, як був вхід в хату. Он старий коп, он був старий коп, я зарив. Друзі, заривайте і ми. І ось, дивіться, я зловив сигнал. Сигнал, друзі, трохи чорним кидає. Трошки в колір. Це або глибокий колір, або кованина. Так, це буде, напевно, кованина. І сигнал такий великий, я вам скажу. Так, викопав. Опа. Друзі, це у нас розкладний ніж. Ну або козацька бритва, як називають. Вже другу я при вході в хату знаходжу. Один раз знайшов прям таку здорову з бронзовими накладками, у мене є відео.
Круто. Да, розкладний козацький ніж. Супер. Це вже дуже тішить. Ми зайшли в ліс, пройшли вже так нормально. Но ми чисто йшли з виключеними приладами, дивились по рельєфу, знайшли цікаве місце і зразу випали нам домові ями і знахідки. Супер! Рухаємось, пробиваємо місце. Так, друзі, є знову чорний сигнал. Мінус 60, мінус 58. Кілька викопав чорних, але будемо їх називати так, дрібні чорні. Гвоздики були, якісь уламочки. Ну, такі дрібні були сигнали. Тому я й не знімав в онлайні. О, дивіться. Обалдеть. Друзі, набойка на чобіт, але це, друзі, старенька. Це, друзі, старенька. Це якісь 1500, мабуть, роки, плюс-мінус. Оце вже дуже круто. Супер. Супер. Обов'язково вподобайка. Клас. Маємо черговий сигнал. Мінус 58, мінус 60. Залізо. Навіть глибоченько десь. О. Ого! Офігеть! Друзі, оце шпора. Йо-майо! Ох, яка краса! Ох, яка краса! Я так розумію, тут крутілочка стояла. Це на чобіт, друзі, вдівалась. Шпора. Та ти що, оце то офігеть. Оце то офігеть. Погляньте, яка краса. Андрюх! Шикарно. Фух! Кайф. Кайф. Ну, за це обов'язково вподобайка, це просто кайф. Продовжуємо, крутимось тут. Так, друзі, викопав я, значить, цю шпору. Перевіряю яму, а там кольоровий сигнал. Зараз подивимось. Викопав. Викопав.
Ой-ой-ой.
Що?
Друзі, пряга. Дивіться, яка пряга.
Да. Це керовське, блін.
Прикол. Щось, да, диви, яка шпора.
А ну покажи. Йо, пересете, та ну нахер.
Прикинь. Прикинь.
Красота.
Коротше, друзі, вподобайки.
Глядачі, у Андрюхи, дивіться, випало два ось таких зубильця. Видно, що щось ними робили. Тут навіть якісь рисочки є. І ось це таке грубше. Прикольно. І десь в 10 метрах одне від другого. Рухаємось. Ой, йолки. Був би розвалив прилада цим зубилом.
Глядачі, маємо знову сигнал. Чорний з переливом в колір. Це може бути знову ж таки кованина. Мінус плюс 59, тут мінус 34, мінус 53. Може бути щось цікаве. Тому будемо копати разом. Так. Щось десь ага. Скоріш за все, це, друзі, клинишок в сокиру. Да, клинишок в сокиру був. Ну. Інформативна знахідка. Рухаємось. Друзі, є кольоровий сигнал 72-71. Звичайно, може бути шмурдяк. Ну, але сигнал хороший. Спробуємо разом викопати. 64 став. Ага, все я бачу. Куля на кабана свинцева. Так, друзі, он домова яма. І он, скоріш за все, теж буде. Ще туди не дійшов. І ось є сигнал. Я тут! Теж сигнал чорно-кольоровий. Далі. Да, ліс. Це не поле. Копати тут важче. Десь щось.
Ага. Друзі, шматок ножа. Шматок ножика. Ось так. Друзі, був сигнал, почав копати, дивіться. Шматки кераміки. Оп.
Да?
Шматки кераміки, он дивіться, йо-моє.
А ну скажи мені,
Там це. І чорний сигнал є.
а яка кераміка?
Кераміка десь 700-800.
А.
О, дивіться, йолки-палки. Гляньте.
А ну. Ой-ой-ой. Блядь, це козачина. Стопроцентово. Це козачина.
Так, є там сигнали.
Козачина, треба козацьку на період, мені здається.
Є, друзі, якісь сигнали, як їх дістати.
Та тут в лісі тут кованого пізда.
О. Щось вишпортав.
Я думаю, що ми чорні попадали. Просто так.
Так. І що це? Друзі, якийсь такий кругляшок. Ось ще один. Так. Ага. Гвіздок, дивіться. Отакі речі. І жменя кераміки. Спіймав кольоровий. 63, 59. А вон та домова ямка, де кераміка. І ось ще одна виямка. Чорного дрібного дуже багато. Викопав, я викопав, але щось тут тріщить. Ого! Ого, друзі, дивіться. Що тріщить? Так, а кольоровий десь тут. Ще кераміка. Не поняв.
Шматок бронзи. Друзі, шматочок бронзи якоїсь. І кераміка, дивіться. Прикол. Так, глядачі. Кощей X45. Бамбанув сьогодні перше срібло. Середньовіччя. Схоже, півторачок. Да, півтора.
Да. Ще ходячка. Якийсь там 20-й, 0. Бачу нолик.
Воно, о. Ну, друзі, срібло перше є. Це вже дуже-дуже заліково. Ще й середньовіччя.
Так.
На правильному шляху шукаємо.
Опять рулить.
Да, друзі, дивіться, Кощей X45 знову відмітився. Файний, крутий наконечник. Оце ж тут півторак був.
Да, вон яма спеціально
І он наконечник був. А ось тут півторак був.
Це я оставив, щоб бачити, де центр хоча б.
Отак. Ну, крутий, крутий.
Ти брав?
Супер, друзі, все. З вас вподобайка, рухаємось.
Друзі, є сигнал. Я почув, що вже там щось шкрябнув лопатою. Хочу разом з вами подивитись. По чомусь шкрябнув. О, а ось і воно. Ось по чому я шкрябнув. Так. І що це воно таке? Оп. О! Що це? Друзі, ніж. Ніж. Крутяк. Ось такий ножик. Ось ручка, лезо. Прикольно, супер. Відійшли трішки від тих хат. І все рівно попадає їхнє залізо.
Так, друзі. Повернулись ми сюди, до мене випала там шпора. А там ті перші домові ямки, де козацький ніж, чи бритва розкладний мене випав, набойка там. От, і значить, дивіться, хопа. Це, скоріш за все, конина, я так думаю. Залізна. Прикольно. Прикольно, беремо.
Глядачі, дивіться, в Андрюхи, який випав ніж. Оце файно, цілесенький, гарний. Крутяк. Шикарний. Беремо, рухаємось, шукаємо. Клас. Так, друзі, покажу вам свої знахідки. Ми вже вийшли з лісу. Значить, ну з крутого це явно ось ця шпора. Це просто капець. Дуже цікава, крута річ. З нею ж в одній ямці була ця пряга. Я думаю, що це від чобота. Шпора і пряга від одного чобота. Конина, я думаю, що це конина прикольна теж. Цікава, таких ще не бачив. Набойка на чобіт. Стара теж цікава. Два ножики. Вже на виході з лісу ще такого гвіздка знайшов. Ось. Ну і багато ось таких дрібноти всякої. Отак. В принципі, ну, по залізу є старі, старі знахідки. Ті, в принципі, які ми і шукали, а ось по кольору, на жаль, в Андрюхи лише той півторачок з цікавого і все.
Подати полторачок і цей.
Ну давай, де далеко? Зараз Андрюха покаже, що то півторачка і наконечника. Ну, таке, друзі. Чомусь мало кольорових взагалі, чорні проскакують, кольорових взагалі мало.
Модний.
Да, ось цей красавчик.
Модний цей.
Красавчик.
І полторачок. Ну, совет я не показую, бо це.
Красавчик. А, і ще да, там пару радянських монет.
І полторачок. І советина там.
Такий півторак. Що, з диркою ще чи що?
Ні, десь може випав потеряшка.
Дирка.
Да?
Да? Дирка.
Ну, бач.
<laughs> Капець, маніста, походу, була.
Угу.
Ну, такі знахідки, друзі. Ну, підписуйтесь, ставте лайки. Все буде Україна, тримаємося.